Видатний британський вчений Ісаак Ньютон, батько сучасної фізики та астрономії, передбачив, що кінець світу відбудеться у дві тисячі шістдесятому році. Він проробив велику роботу і використав безліч математичних обчислень, перш ніж затвердив дату кінця часів. Манускрипт на цю тему займає чотири з половиною тисячі сторінок. Ісаак Ньютон витратив на це близько п'ятдесяти років свого життя. Мільйони, ось скільки обчислень виявили вчені у манускрипті. Це ємна праця, яку не можна проігнорувати. Головною справою свого життя сам вчений вважав тлумачення книги старозавітного пророка Даниїла, якому християни віддають особливу пошану за пророкування терміну приходу у світ Месії та його появи в Єрусалимському храмі. Відомо, що значну увагу в своїх заняттях Ньютон приділяв апокаліпсису. На його переконання, Біблія є нічим іншим, як вміло зашифрованим трактатом, що містить вичерпну інформацію про закони, за якими влаштований Всесвіт. Дивує, що більшість своїх відкриттів у галузі фізики та астрономії вчений зробив, перебуваючи на самоті та вивчаючи Боже Слово. Він точно розрахував рух планет у сонячній системі, при цьому він жив у часи темного середньовіччя та інквізиції і не володів сучасним технічним оснащенням. На думку Ньютона, даті кінця світу передуватимуть руйнівні війни та глобальні епідемії. Потім на землю має спуститися Месія, який керуватиме планетою протягом тисячі років. Ньютон вірив і Богові, і Біблії, як откровенню, яке надіслано людям від самого Творця, який поза часом. Вчений вважав, що Бог сам тримає час у своїх руках, тому він і дозволив відкрити завісу кінця часів у книзі книг. Яка ж сила в одну мить зможе зруйнувати цілу планету, спитаєте ви? Дослідники впевнені, що це буде лихо всесвітнього масштабу. Астрономи припускають, що у дві тисячі шістдесятому році відбудеться грандіозне космічне явище – великий парад планет. Цікаво, що ця дата збігається із обчисленнями Ньютона. Пришестя Христа наближається, і як при зустрічі дуже важливих персон організовується парад, і всі вишиковуються, так і при приході Христа всі планети вишикуються у ряд для привітання головнокомандувача, тому що Бог возніс його і звеличив до таких висот і дав йому ім'я, яке є найважливішим від будь-якого іншого імені, щоб усі, хто знаходиться на небі На землі і під землею схилили коліна на славу імені Ісусового, і щоб усі уста проголошували, що Ісус Христос – Господь на славу Бога Отця. Планети вишукуються в ряд на одній прямій. Проходячи по своїй орбіті, разом вони перетнуть екватор галактики Чумацький шлях, і Сонце опиниться у самому її центрі. Рівну лінію продовжать планети інших галактик. Таким чином буде утворено пряму в мільйони років. Багато планет, які стануть в ряд, можуть порушити всесвітню рівновагу. Через це може статися перерозподіл маси галактики, і вона, подібно до корабля, що потрапив у шторм, перевернеться, як і сказано в Біблії, що від Божої присутності втечуть небо та земля. І неважливо, станеться це у дві тисячі шістдесятому році чи в інший час, ми всі постанемо перед Богом рано чи пізно. То що ж нам робити? У Біблії є приклади людей, які вже одного разу пережили кінець світу. Ной та його сім'я вижили у всесвітній катастрофі. І перше, що робив Ной, він зберігав Боже Слово. Коли Творець сказав Ною, що наведе потоп на безбожний світ, Ной зберіг це слово, він не знехтував ним. Участь людей, які живуть в останній час, також залежить від ставлення до Божого Слова. Ті, хто нехтують словом Творця, стануть подібні до людей, які не пильнували перед потопом, вони загинули. Друге, Ной зайнявся будівництвом ковчега порятунку, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це церква, і ми можемо брати участь у її будівництві. Церква – це зібрання віруючих людей. Вони збираються прославити Бога, поклонитися Йому, вивчати Боже Слово. Вони жертвують свій час, фінанси, щоб будувати Божий ковчег. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого порятунку. І третє, Ной перебував у ковчезі разом із сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишалися у ковчезі. Поставте собі питання, чи перебуваєте ви у церкві, у ковчезі, тому що саме церква буде забрана Христом із землі, що гине. Це і є сучасний план порятунку, піднесення церкви. Завершуючи нашу розповідь про пророцтво Ньютона, про час пришестя Христа, хотілося би згадати ще один повчальний урок цього великого вченого. Коли Ісаака Ньютона запитали, хто ж може зібрати тіла померлих, що розсіялися у поросі, щоб утворити нові тіла для безсмертних душ, Ньютон мовчки взяв жменю залізної тирси, змішав цей залізний пил зі звичайним ґрунтовим пилом і запитав: а хто вибере цю залізну тирсу з цієї суміші? Здивувавши присутніх, він взяв великий магніт і став водити їм над сумішшю. Раптом у ній виник дивний рух і почувся шелест. Пилинки заліза попрямували до магніту. Ньютон серйозно глянув на присутніх і сказав: Той, хто дав таку силу бездушному металу, невже не зможе зробити більшого? Коли настане час Воскресіння, Бог збере наші порошинки і воскресить наші тіла. Так само Христос піднесе свою церкву від землі, що гине. Друзі, бережіть Слово Боже, будуйте церкву і залишайтесь у ній. Хай береже вас Бог.